Аби стати перш за все
Професіоналом
фіксик має знати все.
І вміти чимало.
Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Батарейки.
Ти мій лимончик. Виростеш великий і красивий.
<laughs> З горщиком розмовляє.
Ой, хлопці, вам подобається?
Що?
Паросточок. З нього виросте величезне дерево. І на ньому серед зеленого листя з'являться жовті лимони.
Клас! Із цього лимони.
Ну, звісно, а він іще виросте, от тільки набереться енергії.
Звідки набереться?
Від сонця.
Дурниці. О, батарейки краще за сонце.
Батарейки? Я не думаю.
А даремно, знаєш, скільки в них енергії? Закопаємо в горщик якнайбільше батарейок, і твій лимон як почне рости.
А так можна?
Звичайно.
А де взяти батарейки?
Та он, у Генія Євгенійовича тут повна коробка.
Батарейки, батарейки, у великій кількості вони потрібні нам. Батарейки, батарейки, аби було чим живитись усім приладам.
Батарейки! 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 Батарейки!
Порядок. Через тиждень уже лимони підуть.
Першу батарейку зробили в Італії понад 200 років тому. У солону воду помістили два різних метали, і від одного до іншого по дроту побіг електричний струм. Стільки років минуло, а принцип роботи батарейок не змінився.
Зараз батарейки та акумулятори можна зустріти всюди. Зовсім маленькі в наручних годинниках, а від великих працюють автомобілі і навіть кораблі. Нові батарейки та акумулятори виробляються мільйонами. Але ж куди подіти старі? Просто викидати не можна, адже вони отруюють землю і воду. Краще здавати їх до спеціальних пунктів прийому, звідки їх відвезуть на завод і перероблять. Так, старі батарейки, що потрапили в землю, можуть знищити всі рослини на ній.
А?
Саме тому професор Чудаков збирає до цього ящика старі батарейки, а потім здає їх. А де ж вони?
Мій паросточок, що з ним буде?
Що? Де батарейки?
Вони в горщику.
Навіщо?
Щоб лимончик ріс швидше.
Від батарейок? Та хто ж таке придумав? Він загине, якщо ми його не врятуємо. Земля отруєна. Паросток слід терміново пересадити.
Куди?
Туди, там горщики з чистою землею.
До роботи!
Батарейки, батарейки, різних розмірів і форми будь-якої. Батарейки, батарейки, і зелені є, і сині, і червоні.
Батарейки.
Батарейки!
Батарейки.
Батарейки!
Батарейки.
Батарейки!
Батарейки.
Батарейки! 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 Батарейки!
Не плач, Пулю. Виживе твоє деревце, стане великим-превеликим і виростуть на ньому лимони. І апельсини.
І кавуни.
Ну, кавуни навряд чи. Це ти, Фаєре, перегнув, як із батарейками.
Все одно батарейки – це круто. На них усі прилади працюють.
Саме так, прилади. Дивіться, паросток оживає.
Оживає.
Шпулю, скажи, правда краса?
Краса.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.